Холісал – гель для здорової порожнини рота. Чинить протизапальну, знеболювальну та антисептичну дії.
Макрон буде просити Сі Цзіньпіна вплинути на Росію задля припинення війни в Україні та про візит Віткоффа до Москви, який може визначити долю мирного плану. Про це не тільки будемо говорити з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, президент України Володимир Зеленський та перша леді прибули до Ірландії. Повідомив про це прем'єр-міністр країни Міхал Мартін. Бачимо ось відео. Це перший офіційний візит українського президента до країни. Також до Ірландії сьогодні прилетить українська делегація, яка бере участь у мирних перемовинах, розповів про це Зеленський. Разом з тим, напередодні з'являлася інформація від AFP, що Зеленський начебто має зустрітися із Віткоффом та Умєровим в Ірландії. Повідомлялося, що Віткофф заїде в Ірландію по дорозі до Москви, але ця інформація не підтверджена, хтось спростовує, хтось говорить зворотнє. Проте, яке стратегічне значення першого офіційного візиту президента Зеленського до Ірландії і чи може ймовірна проміжна зупинка Віткоффа в Ірландії перед поїздкою до Москви впливати на динаміку переговорів та про що це може свідчити?
Ну, відразу відповім щодо зустрічі з Уіткоффом. Тут два варіанти. Ми не знаємо точно. Ну, була інформація, що Уіткофф мав ще вчора вже вилітати до Москви. Поки я не зустрічав інформацію, коли саме, от вчора чи сьогодні вранці. Я припускаю, що зустріч з Уіткоффом може відбутися на зворотньому шляху Уіткоффа із Москви. Якщо зустріч відбудеться сьогодні в день, наприклад, між Уіткоффом і Путіном, і Уіткофф відразу буде повертатися до США, то от якраз на зворотньому шляху, десь ввечері, наприклад, якраз в Ірландії, тому що це такий, як кажуть, аеродром підскоку, коли вилітають з США кудись в Європу, да, то часто для дозаправки робиться зупинка саме в Ірландії. Свого часу був відомий епізод, коли Єльцин повертався з США, і от теж була зупинка в Ірландії, мав зустрітися з керівництвом Ірландії, але був на підпитку і заснув, не вийшов. Це був такий дуже гучний і неприємний казус для Росії. Але така практика, коли можуть зустрічатися в Ірландії з американцями, або це пов'язано з візитами в США. Такі, да, зустрічі от якраз на території Ірландії періодично відбуваються. Тому для нас це така додаткова можливість провести оперативні комунікації з американською стороною.
І я от більше я поки схиляюся до версії, що на зворотньому шляху. Тому що треба буде обговорити реакцію Путіна, наскільки він готовий до компромісів, і яка може бути подальша перспектива переговорного процесу. Оце має більший сенс, ніж зустрічатися до зустрічі Уіткоффа з Путіним. Ну, тому що наша делегація вже провела переговори з американцями. Я не думаю, що щось нове з'явиться. А от повернення з Москви, да, тут буде що обговорювати. Щодо переговорів з ірландською стороною, я думаю, тут сенс перш за все в тому, щоб розширювати коло наших друзів в Європі, зміцнювати підтримку України серед різних країн Європи. Тому що є такі країни європейські, перш за все в Європейському Союзі, не тільки, які більш активно нам допомагають, з якими ми постійно контактуємо. Ну, перш за все, це великі країни, найбільш впливові країни Європейського Союзу, такі як Франція, Німеччина, Італія, там країни Балтії, північні країни. З ним у нас дуже активні Данія, наприклад, дуже активні контакти, регулярні контакти. А є країни, з якими контакти менші. І от попередній візит Зеленського в Європу в середині листопада, достатньо успішний був візит. Там якраз були країни, з якими у нас контакти менші. Але тим не менш вони для нас теж важливі. Така, наприклад, велика країна, де, між іншим, є і велика громада українська, і ще наші гастарбайтери з кінця 90-х, початку 2000-х років там працюють, і велика група біженців вже під час нинішньої повномасштабної війни з Росією з'явилися в Іспанії, там чимало наших людей. Іспанія займає таку більш стриману позицію, там лівий уряд при владі, ну він такий, не скажу, що пацифістський, але вони не хочуть, наприклад, збільшити військові витрати в НАТО. Але ми домовились про пакети підтримки України, ну і от зміцнювали стосунки з Іспанією. Ну і в принципі вони до нас теж дуже партнерськи ставляться, але все рівно от з кожної країни треба вибудовувати індивідуальні стосунки. Не тільки діяти через Європейську комісію, через органи Європейського Союзу, а конкретно з окремими європейськими країнами треба працювати. З Грецією, до речі, теж от Греція тривалий час була під російським впливом. Ну, це і пов'язано з православною церквою, там тісні зв'язки були, і давні зв'язки політичні. У Росії там величезні впливи. Я колись, я пам'ятаю, був в Салоніках і звернув увагу, там кількість російських прапорів, ну це ще було до повномасштабного вторгнення, але вже після 2014 року. Але кількість російських прапорів, ну і взагалі так відчувалося там по деталях, от по розмовах, відчутний російський вплив.
Зараз його набагато менше. І нам треба домовлятися, зокрема, про зміцнення зв'язків в економічному сенсі. От з Грецією домовились про газ. Ірландія, чим вона цікава? В Ірландії знаходиться штаб-квартира американських технологічних гігантів, які працюють в Європі. Там сприятливе податкове середовище. Ірландія одна з небагатьох країн Європейського Союзу, яка демонструє таке достатньо помітне динамічне економічне зростання. І для нас це в перспективі такий цікавий, важливий економічний партнер в різних сферах, тому що економіка Ірландії, вона різноманітна, там є, наприклад, і фармацевтика, і, ну, я вже не кажу про те, що чоловіки українські давно знають ірландські віскі, пиво і так далі. Але в цілому, я ж кажу, це країна цікава для нас. До речі, історичний досвід Ірландії дуже схожий на український. У них був і свій голодомор, дуже складні були відносини і трагічні сторінки відносин з Британською імперією. Мовна ситуація була набагато більш складніша у них, ніж у нас, і так далі. І в цьому сенсі Ірландія для нас цікава. Ну і там теж є чимало українців, які змушені були виїхати з нашої країни під час повномасштабної війни з Росією. Тому є про що говорити, про що домовлятися. Це от країна нібито на узбіччі Європи, але в той же час країна, яка має дуже відчутну специфіку, яка може бути ще більшою мірою партнером України. Так що двосторонні стосунки з Ірландією, переговори про розвиток і зміцнення цих стосунків для нас теж мають велике значення.
Пане Володимире, щодо Віткоффа, то є інформація, що зустріч Путіна та Віткоффа розпочнеться орієнтовно о 16:00 за київським часом. І Трамп має зробити заяву для преси о 21:00 за Києвом. Наразі невідома причина, невідомо якої теми вона стосуватиметься, але, в принципі, ми можемо тут <laughs> якось пов'язати і здогадатися. Проте ми будемо очікувати, більше деталей не знаємо, лише можемо припускати. Пане Володимире, до інших майбутніх візитів президент Франції Еммануель Макрон цього тижня вирушить до Китаю з четвертим державним візитом вже завтра. Як пише Reuters, французький лідер раніше прагнув демонструвати єдиний європейський підхід у взаємодії з Китаєм, водночас уникаючи надмірного загострення відносин із Пекіном. Які основні цілі Франції у взаємодії з Китаєм у контексті війни Росії проти України? Чи може цей візит сприяти посиленню дипломатичного тиску на Москву через Пекін, хоча тут навряд? Як Франція балансує між співпрацею з Китаєм і збереженням чіткої позиції щодо підтримки України?
Ну, дивіться, по-перше, от ми звичайно і закономірно дивимося на все через призму українських інтересів. Але думати, що от Макрон їде в Китай обговорювати, перш за все, українське питання, ну, трошки не так. Купа протиріч є і проблем великих зараз в стосунках Європи з Китаєм. І проблем стало більше, ніж раніше. Ну, одна з головних проблем, яка дуже очевидна, вона і в відносинах США, і в відносинах з Європою, проблема монопольного впливу Китаю через рідкісноземельні метали. А це дуже сильно впливає на європейську промисловість. І от цю проблему треба вирішувати. Треба знайти оптимальний баланс в торгівельних і економічних відносинах між Китаєм і європейськими країнами. Європейці ще до повномасштабного російського вторгнення в Україну, вони дуже чітко і, на мій погляд, правильно визначили специфіку своїх відносин з Китаєм. Китай є стратегічний партнер для європейських країн і одночасно конкурент і виклик. Виклик в тому сенсі, що Китай має авторитарний режим політичний, на відміну від європейських демократій. Китай має величезні амбіції і збільшує свій вплив на міжнародні справи, на міжнародні відносини. І іноді це теж викликає протиріччя в відносинах між Європою і Китаєм. Певною мірою це, до речі, стосується і українського питання теж. Так що відносини між Китаєм і Європою дуже непрості. І от в контексті вже Франції було помітно ще 2 роки тому, от коли був візит Макрона в Китай, потім Сі Цзіньпін приїжджав в Париж, було помітно прохолодні відносини, саме прохолодні. Не конфлікт, а така, ну скажімо так, не дуже теплі відносини між керівництвом Євросоюзу, і, зокрема, Європейською комісією, і Китаєм. І от був контраст, про який багато писали в Європі, коли Макрон був, його, ну, приймали, що називається, на вищому рівні, з такою шаною, з усіма почестями, які, ну, китайці можуть продемонструвати. Це була така демонстрація особливої уваги до Макрона. З німцями, до речі, у них більш складні відносини, тому що там більше торгівельних протиріч, особливо на автомобільному ринку і не тільки. А коли приїжджала Урсула фон дер Ляєн, ну, дуже прохолодний прийом був. І, ну, приймали там відповідний етикет дипломатичний, він, безумовно, дотримувався, але в той же час, ну, ніякої такої особливої шани, як Макрону, не демонстрували очільниці Європейської комісії. Оце було дуже показово. Контраст був дуже помітним. І Макрон фактично за собою закріпив в Європейському Союзі статус головного контактера з Сі Цзіньпіном і з китайським керівництвом. Франція стала з великих європейських країн на країну, яка має особливі відносини з Китаєм. Не можу сказати, що вони там такі великі партнери, там теж є певні протиріччя, але тим не менш от відносини достатньо теплі. І зараз я думаю, що Макрон може виступати от таким переговорником від імені Європи, як зглажувати протиріччя. Перш за все, торгівельні економічні протиріччя, які існують між Європою і Китаєм. Американцям трошки це вдалося, от зараз європейцям це треба зробити. І Макрон буде тут такою рушійною силою в переговорах про подолання, перш за все, торгівельно-економічних протиріч. І політичні питання будуть обговорюватись. До речі, тут цікава історія. Китай суто тактичних міркувань, на мій погляд, тут контргра по відношенню до США і навіть певною мірою по відношенню до Росії. Китай, наприклад, виступає в підтримку участі Європи в переговорах про завершення війни в Україні. Росія проти, ну вони готові, але окремо і паралельно, але проти участі європейців безпосередньо в переговорах про завершення російсько-української війни. А от Китай підтримує. Оце цікавий момент. Я думаю, що це теж треба використати. Наскільки я знаю, китайська сторона, вона розглядає оцей візит Макрона, зокрема і в контексті ймовірних переговорів про більш активну роль Китаю в завершенні війни в Україні. Інша річ, от ви сказали про тиск. Ну, будемо реалістами. Не буде тиску з боку Китаю на Росію. От ми хочемо цього, ми прагнемо цього, ми видаємо бажане за дійсне, але саме тиску не буде. У Китаю з Росією специфічні відносини, але вони дуже близькі партнери, не тільки економічні, але й політичні партнери. Їх між собою пов'язує набагато більше, ніж роз'єднує. І в їх відносинах набагато більше спільного, ніж, наприклад, відносинах, на потенційних відносинах там, Росії з США. От Трамп хоче теж потепління, як і Путін, до речі, в американо-російських відносинах, але все рівно там купа протиріч, різних стратегічних протиріч, перш за все, воєнно-політичних протиріч. А у Китаю навпаки. Китай не є воєнним союзником Росії, але у них така активна співпраця, воєнно-технічна співпраця, там спільні воєнні навчання є, дуже велика економічна співпраця, дуже активна політична взаємодія і в БРІКС, і в Шанхайській організації співробітництва. І тому треба розуміти, не буде Китай тиснути на Росію. Нема у Китаю прямого безпосереднього інтересу тиснути на Росію, щоб припинити війну в Україні. Тому давайте от відкинемо цю ілюзію, цього не буде. Інша річ, Китай бачить, що він поза грою.
І це їм не дуже подобається. Вже майже забули про їх мирний план, зокрема, і спільно з Бразилією. А тут є шанс, от, особливо якщо не дуже вийде у американців в переговорах з Росією і стане очевидним, що знов мирні переговори зависли. Отут шанс для китайців все ж таки продемонструвати посередницьку роль Китая. Китай може радити Путіну, іноді наполегливо радити. Оце можливо. Якщо, наприклад, під час візиту Макрона в Китай виникнуть якісь спільні французько-китайські ініціативи в переговорному процесі, ну, я тут не буду забігати наперед, що саме це може бути, тут, ну, є нюанси певні. Я не хочу наврочити, просто скажу відверто, тому що тема така дуже серйозна. Але враховуючи амбіції Макрона, який дуже активно грає на майданчику відносин з Україною, і він один з головних, скажімо так, лідерів європейських, які намагаються зміцнювати підтримку України. І зараз, я думаю, що у Макрона є шанс от якраз через взаємодію з Китаєм запропонувати якісь додаткові, ну, не паралельні, не альтернативні мирні ініціативи, ну, щоб не вступати в конфлікт з Трампом, щоб це не виглядало як конкуренція з Трампом. Ні, скоріше, як додаткові мирні ініціативи, додаткові мирні консультації, спрямовані на завершення війни. Отакий варіант я не виключаю. Якщо це станеться, оце буде серйозно і це матиме позитивне значення. Тобто не тиск, а скоріше от Китай може більш активно себе проявити в просуванні і своїх посередницьких зусиль. Китай може стати посередником от взаємних з Росією, між Європою і Росією, саме в контексті російсько-української війни. Китай може підтримати, от знов-таки публічно підтримати, активно підтримати участь Європи в переговорному процесі про завершення війни в Україні і, можливо, запропонувати якісь конкретні формати, конкретні ініціативи в напрямі завершення війни між Росією і Україною. Якщо це станеться, я думаю, що це матиме безумовно позитивне значення.
Пане Володимире, от про переговорний процес і про роль Китаю ваш колега, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок, наголосив, що в переговорному процесі є ще один суб'єкт, який обережно коментує події довкола нього, це Китай. Я зараз озвучу думку, яка є, і тут ми з вами теж порозмірковуємо, хоча, по суті, Багато про це сказали. Нещодавно телефонна розмова між Трампом і Сі Цзіньпіном засвідчує те, що Пекін долучений до процесу. Він публічно говорить, що не проти досягнення мирної угоди, і Китай може пристати на ідею замороження війни. Єдине, що постане питання територій і те, хто виступатиме гарантом ненападу Росії на Європу. Європейці з цим ще не визначилися, бо самі це гарантувати вони собі не можуть. Гарантами можуть бути або американці, або ж китайці.
Я не зовсім згоден з цією точкою зору. Якраз позиція американців полягає в тому, що головними гарантами безпеки для України мають бути європейці. Це офіційна позиція США. Не американці, а європейці. Інша річ, що американці, які в першій половині року, в перші місяці президентства Трампа, вони категорично відмовлялися надавати нам якісь гарантії безпеки. Категорично. Потім їх позиція змінилася. От десь в серпні і восени їх позиція змінилася, стала більш конструктивною. Вони сказали, що готові проговорювати з нами, думати над тим, які гарантії безпеки надати нам, але знов-таки провідну роль мають грати європейці. Саме європейці. В тому числі, до речі, ідея європейського військового контингенту на території України, хоча от в цьому мирному плані з 28 пунктів там якраз заперечення є. Це якраз свідчить про те, що і немає єдності і в Білому домі в цьому питанні, і є коливання, як в багатьох інших питаннях. У американців є постійні коливання, то туди, то сюди. Але якраз американці по гарантіях безпеки виступають за те, щоб саме європейці були гарантами безпеки. Щодо участі Китаю. Китай, безумовно, уважно стежить за переговорним процесом про завершення війни в Україні, але він не є безпосереднім суб'єктом переговорного процесу. Фоново він присутній, от саме як спостерігач. Але не більше того. В жодному переговорному форматі зараз, проявляються трошки різні формати. От США використовують човникову дипломатію, окремо ведуть переговори з Росією, з нами. Європейці підключаються до консультацій і з американцями, і з нами. Там є переговори в Стамбулі, які, правда, зависли. Ну, іноді там от на Близькому Сході, от як ми вже нещодавно почули, переговори в Абу-Дабі, є переговори про обмін полоненими, коли спецслужби контактують України, Росії, і американці теж можуть підключатися. От різні є формати переговорів. В жодному форматі Китай не присутній. В жодному.
Ініціативи, які були в 23-му, 24-му роках. Їх конкретного просування немає. Тому Китай проговорює цю тему. От відбулися розмови Сі Цзіньпіна і Трампа в Кореї, коли вони зустрічалися наприкінці жовтня, або от нещодавно телефонна розмова. Да, українське питання обговорюється, але обговорення питання – це не участь в переговорах, це різні речі. З Путіном, я переконаний, Сі Цзіньпін теж обговорює це питання, але це не переговори. Переговори, коли Китай бере участь на конкретних переговорних майданчиках, в конкретних переговорних форматах і виступає в конкретній ролі. Ну, наприклад, от в ролі потенційного гаранта безпеки. Коли виникла ця ідея ще влітку про гарантів безпеки, зокрема і роль Китаю як потенційного гаранта безпеки, Китай відреагував стримано. Я нагадаю позицію Китаю. Китай готовий виконувати цю роль, якщо це буде домовлено на рівні Ради безпеки ООН. Ось тоді, да, Китай готовий. Але я можу от по своїх контактах в дипломатичному середовищі сказати, що у Китаю є інтерес до більш активної ролі. От була пауза, яка затягнулася щодо участі Китаю в спробах завершити війну між Росією і Україною. Нагадаю, в 23-му році був спецпредставник Китаю, який їздив і до Києва, до Москви, до Європи. Китай намагався щось там робити. Це закінчилось нічим. Зараз ситуація все ж таки змінилася, і ми бачимо, що от не змінюється, не змінилося, а змінюється, що Китай знов проявляє інтерес до теми завершення війни між Росією і Україною. Поки це такий абстрактний інтерес, але він відчувається, що, мабуть, Китай вже непокоїть, що війна занадто затягнулася. Ну, насправді, на завершення війни між Росією і Україною не є прямим інтересом Китаю. І багато хто з експертів вважає, що Китай навіть отримує дивіденди, не прямі, да, але опосередковано отримує, скажімо так, певні позитиви від цієї війни, наприклад, залежність Росії від Китаю в економічному, ну і в політичному сенсі. Те, що дрони купують і Росія, і Україна у Китаю. Китай теж, скажімо так, отримує інформацію про цю війну. Ну, тому Китай це використовує в своїх інтересах. Але в той же час сама ситуація з війною, яка може вийти з-під контролю, і так створює проблеми для міжнародної торгівлі, а може створити ще більше. Оце непокоїть китайців. Тому я думаю, що потенційна, стратегічна, не тактична, а стратегічна, вони зацікавлені в тому, щоб ця війна завершилась. І мені здається, що вони зараз хочуть, поки що це от очікування, що вони хочуть грати більш активну роль в переговорах про завершення цієї війни. І тому от тут візит Макрона в Китай, він створює певне підґрунтя для цього. Вдасться це, чи проявить Китай більш активну роль? Подивимось, можливо, так.
На всякому разі, я вважаю, це мало б позитивне значення. Китай своїм потенціалом, своїм впливом на Росію може відіграти позитивну роль в цьому процесі. Тому що да, от важливий Трамп для Путіна і переговори з Трампом – це один чинник впливу на Путіна, інший чинник – Китай. Якщо Китай буде не тиснути, але наполегливо радити Путіну, що врешті-решт треба домовлятися про припинення війни. Отут, да, я думаю, що Путін теж може хоча б частково, але прислухатися до позиції Китаю і особисто Сі Цзіньпіна. Тому Китай може відіграти позитивну роль в цьому процесі, якщо він буде проявляти більшу активність, більше конкретики от своїх миротворчих зусиллях. Я думаю, що це може, безумовно, зіграти позитивну роль.
Шановні друзі, будь ласка, пишіть свої думки про роль Китаю в даному процесі. Пане Володимире, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за ваші думки, за професійні думки. І нашим глядачам бажаємо спокійного продовження цього дня. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, до зустрічі. Подяка.
Дякую, на все добре.